Загроза, в тому числі і через те, як буде проходити декомунізація на Чернігівщині, залишається. Якщо, мабуть, навіть не з ідеологічних чи політичних причин хтось буде саботувати чи гальмувати процес декомунізації, тобто перейменування населених пунктів, топоніміків населених пунктів, демонтаж меморіальних об'єктів, тобто пам'ятників, пам'ятних знаків, меморіальних дошок тощо. Це буде сигналом для російського агресора, для того, що не все втрачено, що вони ще не повністю програли війну проти України, ще можна на щось сподіватися. Оце чітко, я думаю, ми всі повинні зрозуміти, що декомунізація, її хід, ставлення органів влади, депутатів всіх рівнів, керівників органів влади до реалізації цього закону – це питання національної безпеки. Це починається з того, що перше, декомунізація юридичних осіб. В назвах юридичних осіб не має бути назв імен, псевдонімів комуністичних діячів, назв радянських республік, ес ер ес ер, от, пов'язаних з діяльністю комуністичної партії і так далі, переслідуванням борців за незалежність України. От. <clears throat> Далі. Друкований засіб масової інформації. Є комуніст України, є комуніст, є ті засоби масової інформації, про які ви не маєте жодного уявлення, і або вони самі перейменуються, або реєстраційний орган прийме відповідне рішення. На це буде е, юридичним особам дається один місяць, і двадцять першого червня вже почнуться відповідні наслідки. Для друкованих ЗМІ три місяці. Той блок, один з найбільших, от, це топоніміка. Мається на увазі назви населених пунктів, це назви об'єктів в населених пунктів. Принцип той же самий. Принцип той же самий. І знов-таки головна відповідальність і перша відповідальність на органах місцевої влади. Вони повинні чітко показати себе патріотичними українськими. В Україні, <coughs> якщо не рахувати сіл, то в Україні підлягають перейменуванню двадцять вісім міст, сорок сім селищ міського типу. Не селищ, а селищ міського типу. На Чернігівщині. На Чернігівщині всього існує тисяча п'ятсот одинадцять населених пунктів. З них сорок п'ять міст, тисяча чотириста шістдесят шість Сільських населених пунктів, з них тридцять селищ міського типу. На щастя, так вийшло, що у нас треба перейменовувати тільки одне місто. І за попередніми оцінками, я прошу прямо так і давати, за попередніми оцінками, вони не є остаточними, за попередніми оцінками сімдесят один, це без Щорса, сімдесят один населений пункт, тобто села і селища в дев'ятнадцяти районах.